Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Це ми тут хо- коли ховаємося. А пам'ятаю, колись ми посереді ночі сюди в підвал пішли. Тут у нас ще запаси є, консерви, всякі олії.
Дев'ятирічний херсонець Тімур Нечевілов та його мати Ірина розповідають, у цьому підвалі свого будинку переховуються під час масованих обстрілів міста.
Тяжко в тому, що це в підвалах постійно, не на свіжому повітрі. Тяжко в тому, що на вулицю вийти, ну так, страшнувато з дітьми на прогулянку.
Тому чого?
В парках не погуляєш, тому що парки під обстрілом і вже наполовину розбиті. Ми відвідуємо заняття у просторі «Своє». Там у нас і психолог з нами працює, там сім'ї з особливими дітьми, ми спілкуємося, і нам там, ну ми там як, це для нас як другий дім.
Костянтин – старший брат Тімура. Він має розлади аутистичного спектру. Обидва хлопці займаються творчістю. Костянтин малює картини, Тімур виготовляє паперові танки. Також разом з матір'ю плете маскувальні сітки. Кошти від продажу поробок спрямовують на потреби Збройних сил України, розповідає Ірина.
Ми залишаємось в Херсоні, тому що це наше рідне, улюблене місто, і ми не хочемо звідси нікуди виїжджати.
Майже рік Тімур хворіє на інсулінозалежний діабет першого типу. Тож ранок починає із замірів цукру та ін'єкції інсуліну.
От дивіться, отак от треба складку. Потім набрати там до дозу, у мене доза нічного шість. Доза, доза днівного в мене в пер, перший раз е, е, зранку чотири. Сюди.
Хлопець навчається онлайн. Говорить, крім нього та ще однієї дівчини, усі однокласники виїхали з Херсона до інших міст України або за кордон. Тімур також колекціонує шеврони та займається рукопашним боєм.
Тимур ходить до нас, до нашого клубу входить і з десь серпня прошлого року, двадцять третього року. І по сей час дуже постійно. Біжить на тренування поперед батька. Сам спорт, сам рукопашний бій наполягає на розвиток реакції, виносливості, сили духу.
Зараз у цьому херсонському клубі вісімдесят учнів віком від чотирьох до двадцяти років. Андрій Лимар тут працює тренером.
Буває, що трошки обстріли заважають, але Намагаємось так розділити дітей на мінімальні групи, групи, щоб були спокійно проходили тренування.
Оксана Чередниченко повернулася до рідного Херсона дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз жінка облаштовує швейну майстерню вдома. До повномасштабного вторгнення Оксана виготовляла танцювальні та гімнастичні костюми, навчала дітей шиттю. Каже, разом з доньками виїхала з окупованого на той час міста до Болгарії у травні дві тисячі двадцять другого року.
Повернулась, тому що знаходиться чоловік та його мати е, здесь залишилися. Мати хворіє, йому дуже важко теж, і морально знаходитись самому. Тому повернулася, намагаюсь якось налагодити свій бит. Я люблю, допустим, кататися на ровері, а зараз цього, ну, нема. Даже якщо, ну, катаюсь, то тут біля дому, недалеко, бо страшно.
Це одна із зупинок громадського транспорту в місті. Тамара чекає на свій автобус. Розповідає, недалеко від зупинки снаряд вже влучав, тому кожен раз є побоювання вчергове потрапити під обстріл.
Сюда попали вот, как громыхнуло, там киоск стоял, киоск снесло, это вот. И мужчине ногу поранило, по-моему, так я слышала. А так страшновато, когда стреляют, конечно. В нашем доме, конечно, еще никто пока не вернулся, кто выехал.
Тетяна говорить, попри все, людей у місті стало більше.
Це наше рідне місто, тут наш дім, де нам діватися. Угу. Кому ми потрібні взагалі? Як самі собі. Дуже, дуже дорого десь виїжджати з Херсону, дуже дорого. Тому ми живемо в своїх домівках.
Бібліотекарка Валентина Єніна розповідає, життя у Херсоні зараз переважно зосереджено у районах, які менше обстрілюють російські військові. У книгозбірні, де працює жінка, зареєстровані двадцять п'ять дітей і більше двохсот дорослих. Читачі книгарню відвідують, вони не лише беруть книги, а й дарують власні видання, приносять свої роботи для виставок.
Кожного дня, ну, мінімум до десяти людей приходить, е, приходить поміняти книжки. А на заходи, да, дійсно, менше п'ятнадцяти людей в нас ніколи не буває.
Кожної суботи у нас проходять майстер-класи, ми запрошуємо всіх дітей, ми їх чекаємо. В нас починається з того, що у нас спочатку обнімашки. Ми раді всіх бачити, вони раді нас бачити. Подивіться, це був квест у нас, ми робили і ангелочків для військових. Навіть до нас Святий Миколай приходив. У нас і спортивні ігри. Ми тут і вихователі, і аніматори, і просвітителі. До нас діти, у нас заходи починаються в одинадцятій годині. Діти з дев'ятої
Олексій Мельниченко – єдиний працівник кав'ярні у середмісті Херсона. Влітку дві тисячі двадцять третього року заклад обстріляли російські військові. Вибиті вікна закрили О С Б-панелями, які розписали відвідувачі. Бариста говорить, лишається працювати, бо такі місця потрібні херсонцям.
Люди сюди приходять не тільки за смачною кавою, але й це, я вважаю, що на, на цей час це найбільша площа, де можна зустрітися зі своїми друзями і не тільки зробити якусь нараду або е, якусь виставу. Люди приходять раніше за мене, і я спочатку роблю каву, а потім відкриваю кав'ярню.
В Херсоні все потрібно: кав'ярні, магазини, барбершопи, виробництво, послуги логістики. Кав'ярня і до війни була важливим елементом урбаністики, то на сьогодні наявність кав'ярні – це додатковий стимул людям не чокнутися розумом і тримати себе в тонусі.
Світлана та її чоловік не виїжджали з Херсона від початку повномасштабного вторгнення.
Бізнес має працювати, незважаючи ні на що, тому що в місті залишається все ж таки дуже багато людей. І це підтримка людей, це підтримка нашої економіки. Останнім часом, мені здається, людей все-таки стало більше в місті.
Станом на кінець весни дві тисячі двадцять четвертого року у Херсонській міській територіальній громаді проживає близько дев'яноста тисяч людей. Серед них сімдесят тисяч – це жителі Херсона. Дітей у місті від чотирьох до п'яти тисяч, розказав заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов.
Якщо обстріли посилюються, то, звісно, люди виїжджають або, або переміщуються тимчасово, або на постійне проживання в інших регіонах. Але в більшості випадків люди переміщуються внутрі територіальної громади.
Протягом тижня російська армія продовжувала обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини та обласний центр з різних видів озброєння. Пошкоджені навчальний заклад, промисловий об'єкт, насосна станція, газогін, стільникова вежа, агропідприємство, багатоповерхові та приватні житлові будинки, автівки. За інформацією прокуратури, двадцять першого травня військові Російської Федерації скинули вибухівку з дрона в Антонівці в місце видачі гуманітарної допомоги. Поранені три жінки. Того ж дня у Шуменському мікрорайоні Херсона снаряд поцілив у багатоповерхівку. Поранені троє людей, серед яких п'ятнадцятирічний хлопець. двадцять другого числа російська армія вдарила балістичною ракетою по Високопільській громаді. Станом на ранок двадцять четвертого травня, за інформацією Нацполіції області, російські військові атакували десятьма керованими авіаційними бомбами Велетенське, Новотягинку і Іванівку. Пошкоджені приватні будинки.
З двадцятого травня на Херсонщині діють графіки погодинного відключення електрики з вісімнадцятої до двадцять четвертої години. двадцять першого травня у Херсоні попрощались із двома загиблими військовослужбовцями – солдатом Анатолієм Голодним і молодшим сержантом Олександром Онищенком. двадцять третього травня попрощалися із загиблими військовослужбовцями Олександром Румянцевим та Олександром Віракши. У Херсонському краєзнавчому музеї провели захід до Міжнародного дня музеїв. Зараз заклад працює в онлайн-форматі, але цього дня запросили відвідувачів, аби показати, які артефакти збереглися після того, як музей пограбували російські військові. Презентували і нові експонати, які поповнили колекцію. Відвідувачі взяли участь у квесті на знання історії Херсонщини.